Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів.
Спів трембіт, гірських потоків, голос поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
Мова – це форма нашого життя, життя культурного та національного, це форма національного організування.
Поки живе мова, житиме й народ, національність. От чому мова завжди має таку велику вагу в національному рухові. От чому ставлять її на перше почесне місце серед головних наших питань.
Мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб.
Мова – це не простий символ розуміння, бо вона витворюється в певній культурі, в певній традиції.
Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Мова – коштовний скарб народу.
Мова – це великий дар природи, розвинутий і вдосконалений за тисячоліття з того часу, як людина стала людиною.
Мова – втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її.
Мова росте разом з душею народу.
Наша мова, як чарівна пісня, що вміщає в собі і палку любов до вітчизни, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні думи.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Буква до букви – і виникло слово, слово до слова – звучить рідна мова.